Вітаю на каналі Тут Де Інде, це канал про літературу. Коротке відео про читацькі плани на зиму. Обов'язково я прочитаю ті твори, які я обрала зі шкільної програми зарубіжної літератури на цю зиму. І на кожен з цих творів я зроблю окремі відео. Це я обов'язково буду читати. Також я обрала для себе три романи, один з яких є в українському перекладі, два немає, які я теж прочитаю, зроблю окремі відео. Е, ну, розкажу докладніше далі про них. І е, зробила невеличкий список класичних творів, в яких є якась зимова атмосфера. Е, не впевнена, що я їх прочитаю. Скоріше за все, ні, цієї зими. Е, але, можливо, вам буде цікаво. І е, також е, є у мене декілька книжок, які я б хотіла прочитати цієї зими, не знаю, чи встигну. Цієї зими зі шкільної програми зарубіжної літератури зараз я дочитую Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, на нього буде е, наступне відео. Е, далі Гюстава Флобера, Мадам Боварі. І також дуже хочу е, розібрати е, Червоне і чорне Стендаля, не знаю, чи встигну. Не знаю, але планую. І е, це такі твори з нормальним об'ємом. А твори з невеличким об'ємом буду якось між ними також робити на них відео. Це Кафка перетворення обов'язково. А далі вже не знаю. Ернеста Гемінгуея «Старий і море». Хочу також і Маркеса «Старигани з крилами». Вони, в принципі, дуже невеличкі. І можна, я думаю, встигнути за зиму про них поговорити. І також, оце точно не знаю, але дуже-дуже хочу і постараюся встигнути Мольєра «Міщанин, шляхтич» п'єсу обговорити. Хочу. Також обрала три романи, також їх прочитаю, зроблю на кожне окреме відео. Одразу в грудні, як тільки дочитаю Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, читатиму Джозефа Геллера «Пастка двадцять два». Якщо хочете, долучайтеся, зробимо спільні читання в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал в описі під відео. Є українською перекладений, тож можна брати читати. Антивоєнний роман, я думаю, якраз на часі. Далі, Алена Робгріє, роман «В лабіринті», це так званий новий роман французького постмодерніста. Дуже специфічний роман, докладніше, звісно, чим він цікавий, про що там, чим він важливий, я розкажу в окремому відео про нього. А зараз скажу так, він приблизно, українською немає перекладу, він приблизно не за схожістю сюжетів, чи то навіть форми, схожий на Кальвіно, якщо однієї зимової ночі подорожній. Цей твір відноситься до цього періоду, і от е, за незвичністю, незвичайністю якраз е, Десь от е, приблизно там, де і Кальвіно. Далі, Річарда Фарінья, як я і обіцяла, це якраз роман, в якому дії відбуваються взимку, на початку точно. Е, Річарда Фарінья Been Down So Long It Feels Up to Me, це американський письменник, друг Пінчона за часів навчання. Він також разом з Пінчоном навчався у Набокова в Америці. І як тільки вийшов цей роман, через два дні він загинув в автокатастрофі. І, можливо, я так думаю, фантазую, що якби він жив далі, він би написав ще хоча б декілька дуже цікавих і важливих романів. Це надзвичайний твір. Не те, щоб він винятковий якийсь там, який ні на що взагалі не схожий і от змінить ваше життя на до і після, можливо, для когось так, але це такий якісний роман. Ще раз порівняю за настроєм. Він схожий на Керуака, романи Керуака, і, ну, наприклад, Кена Кізі. Такими своєрідними способами молодь шукає свободи, реальності, секс, drugs, рок-н-рол, студентське містечко і взагалі багато-багато чого цікавого. Сам персонаж дуже колоритний, дуже незвичайний. Розкажу докладніше, як дочитаю. Далі список книг, які я собі запланувала, але я не знаю, чи я встигну, як у мене буде час з часом, з настроєм. Подивлюся. Але нехай будуть. Щось з Агати Крісті обов'язково, я її для себе тільки відкриваю, тож е, м- мені цікаво іноді е, поринути в цей світ. Е, у мене є два варіанти. Чи то випробовування м, невинуватістю, чи то поїзд о четвертій тридцять з Паддінгтона. Е, мені подобається назва «Випробовування невинуватістю», тому, мабуть, його і прочитаю, можливо. Також Генрі Джеймса я е, планувала на осінь, не встигла. Е, також буду його читати дуже повільно, тому якраз е, десь запланую собі, щоб десь на місяць отак розтягувати і читати потихеньку. Е, не знаю, чи зроблю на нього окреме відео. Хотілося б, е, але не знаю. Можливо, в прочитаному потім докладніше е, розкажу такі основні моменти. Далі, Джон Стейнбек «Зима тривоги нашої». Книга ніяк не пов'язана з зимою. Е, назва взята з п'єси Вільяма Шекспіра «Щось там про Америку».
Далі роман також американського письменника початку двадцятого століття Сінклер Льюіс «Головна вулиця». Те щось про Америку. Давно я на нього дивлюся, на цей роман, і на е, «Зима тривоги нашої» також. Вже якось треба прочитати. Хоча б один з них. І також Артур Гейлі. Я на його романи дивлюся вже більше десяти років і підступаюся до них, і потім відкладаю і відкладаю. Спробую ще раз цієї зими. Аеропорт, якраз зимова атмосфера, все таке, знову ж таки, якщо буде настрій, якщо буде час. Стейнбек, «Зима тривоги нашої» немає в перекладі. Сінклер Льюіс, «Головна вулиця» немає в перекладі. Сінклера Льюіса взагалі нічого немає в перекладі. І Артур Гейлі є «Аеропорт» в перекладі. І дуже маленький список у мене вийшов з тих класичних творів, які я змогла згадати, в яких є зимова атмосфера, які цікаво було б, приємно було б читати саме взимку. Гофмана «Володар бліх». Це така різдвяна, тепла, феєрична, казкова книжка, яку от взимку перед Різдвом або якраз після дуже приємно читати, дуже весело читати. Також можна у Гофмана прочитати «Пісочна людина». А, українською немає перекладу «Пісочної людини». Ну, якщо у вас є можливість прочитати якоюсь іншою мовою. Але «Пісочна людина», вона така вже темна, моторошна історія. І не пам'ятаю, чи там взимку відбуваються події, але у мене враження залишилося саме, що взимку було б доречно її прочитати. Артур Гейлі «Аеропорт», якраз, Франц Кафка «Замок», Різдвяна історія Діккенса і якраз Ален Робб-Гріє «В лабіринті» і Річард Фарінья «Been down so long it feels like up to me». Там теж якраз зимова атмосфера, але українською не перекладені, я буду про них розповідати. Звісно ж, зимову атмосферу я не зможу передати, але там теж це є. Все. Оце все, що я змогла знайти саме з зимовою атмосферою класичні твори. Скоріш за все, я просто не можу згадати. Ще також можна читати, я... Боже, коли це все встигнути? Також я думаю, що саме взимку час читати, перечитувати Джейн Ейр. Це всі книжки, про які я сьогодні хотіла сказати і сказала. З першої половини відео всі твори зі шкільної програми і три романи я обов'язково прочитаю і на кожен зроблю окреме відео. А все інше подивлюся, як у мене буде з часом, з настроєм. І обов'язково ж буде те, що я захочу прочитати позапланово і прочитаю. І також є у мене деякі книжки, які я хочу прочитати не те, що взимку, найближчим часом не відкладати. Це всі мої плани. Не так, що багато. Я впевнена, що вийде десь п'ятдесят відсотків, але те, що зі шкільної програми, обов'язково буде. Діліться своїми планами і дякую, що мене дивилися. Зустрінемося в наступному відео.